Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. На Буковині судитимуть водійку-втікачку, яка збила семирічну дитину. Скільки років тюрми їй загрожує? Хто на вулиці Кобилянської кричав, що підтримує Росію? Коли у Чернівцях покажуть відреставровану стрічку Параджанова «Колір граната». Новини з фронту невтішні. Росіяни просунулися на Донеччині та Курщині, повідомляють аналітики Діпстейт. Згідно оновленої мапи бойових дій, ворог просунувся в Торецьку та Кураховому на Донеччині. Просувається Р Ф і в Нововасилівці, Слов'янці та Дворічні, а також біля Нескучного та Янтарного. Найгарячішою нині є ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Також певні успіхи окупанти мають і в Курській області. Відповідно до останнього оновлення Діпстейт, ворог просунувся в Новоіванівці та біля Нової Сорочини. Уточнюється ситуація в Махновці. Війна триває, і ми щодня втрачаємо найкращих. восьмого січня на Буковині попрощалися із двома захисниками. Солдатові Євгену Оніщенку останню шану віддали у селі Костичани. Солдата Анатолія Латковського провели в останню дорогу у селі Орестівка. Вічна слава та честь героям. Пам'ятаємо. Наїхала на семирічну дівчинку, втекла з місця аварії, зімітувала ще одну Д Т П, аби приховати сліди злочину. Водійку-втікачку з Хотина затримали, слідство завершили, тепер на неї чекає суд. Який вирок загрожує жінці, яка залишила постраждалу дитину на призволяще, та в якому стані нині перебуває дівчинка, дивіться далі.
Після аварії семирічна Амелія потрапила до лікарні з тяжкими ураженнями центральної нервової системи, забоєм головного мозку важкого ступеня, множинними переломами кінцівок, забоєм органів черевної порожнини, зокрема печінки. Також перелом трьох ребер зі зміщенням спричинив травматичне ураження легень. Дитина була у дуже важкому стані.
Це, напевно, з тиждень це все було після операції в інтенсивній терапії. Ну, цей тиждень для нас це як якийсь як в тумані, все як. Вона вже очнулась, це були сльози щастя, сльози радості. Зараз самі ви можете побачити, вона балакає, вона їсть, вона посміхається, вона вже грається іграшками. Дитина тьфу-тьфу-тьфу, молодець.
п'ятдесятисемирічну жительку Хотина, яка збила дитину, затримали восьмого жовтня у Києві. Відносно неї скерували обвинувальний акт до суду для розгляду.
Жінка, керуючи автомобілем, здійснила наїзд на семирічну дівчинку, втекла з місця злочину, не надала допомогу дитині та залишила її у небезпеці. Також жінка намагалася приховати сліди своєї злочинної діяльності, змінила імідж та попрямувала до Києва.
У Києві її затримали правоохоронці. За скоєне жінці загрожує до восьми років ув'язнення із позбавленням права керувати транспортними засобами.
Ми зв'язалися телефоном з мамою Амелії та дізнались, у якому нині стані дівчинка. Також почули коментар про те, на який вирок сподіваються батьки.
Ми вже вдома, десятого січня їдемо знімати гіпс уже, робити М Р Т і вже на реабілітацію вона. Вже вчитель займається, приходить з нею, вона вже, ну, болить, звісно, її голова і внутрішні органи. Її адвокат підходив до нашого адвоката, казав, що якщо її випустять, то вона буде нам виплачувати компенсацію. Але ми ж її туди не, не, не садили. Я хочу, щоб вона отримала по заслугам, щоб вона відповідала за свій вчинок.
Тетяна Бабина, Євген Пасайлюк. Новини C чотири.
У мережі шириться відео, на якому жінка на вулиці Кобилянської в Чернівцях слухала російську музику та казала, що вона за країну-агресора. Жінка публічно слухала російську музику, лаялася і казала, що вона за країну-агресора. За її словами, на ес бе у їй усе одно.
За Росію?
Як повідомили журналістам C чотири, у відділі комунікації поліції Чернівецької області правоохоронці вже розпочали перевірку цього інциденту. Нині поліцейські встановлюють її особу. Займається виготовленням не лише унікальних новорічних виробів та декору для дому, але й оберегів і символіки для військових. Підприємець Ян Дубчак скористався мікрогрантом за програмою «Є робота», щоб розширити власне виробництво, придбати нове обладнання та продовжити розвиток своєї справи. Більше у сюжеті.
Зараз ми покажемо приклад виготовлення отакої іграшки від самого початку, від розробки макета і до повністю готового виробу.
Упродовж п'яти років Ян Дубчак займається створенням різноманітних виробів – від новорічних прикрас до весільного декору. Однак з початком повномасштабного вторгнення його робота стала більш значущою. Він почав виготовляти вироби для військових.
Чогось військові дуже люблять дарувати один одному ящики з шампурами. Вони замовляють десь там ящик з шампурами, а я їм наношу гравіювання, типу надпис такому-то, тому, там привітання різні. Ще повербенки ми робили раніше, але то, то волонтери. Я робив просто корпуса для цих з фанери.
За словами підприємця, часто військові замовляють обереги з символікою, які він виготовляє із фанери, робить гравіювання на дармовісах та металевих горнятах.
Проводиться налаштування вже перед запуском. На гравіювання можуть бути різні параметри, глибше, там, менше, чорніше, не чорніше, там по-різному. Є дуже багато теж налаштувань різних.
Все, тепер йдемо до станка. Приносять стаканчики, всякі вилочки, сувенірчики, воно все, от брілочки, для собачок, оце все, ну, типу, приносять іменно чисто нанести якесь е, е, напис, ім'я, е, брілки військові хочуть деколи роблять собі.
Для підприємця важливо, щоб вироби були не просто практичними, а й мали значення для тих, хто їх отримає.
Більшість виробів це просто клієнт знаходить десь там якусь картинку, і ми її перемальовуємо, робимо або точно таке саме, або щось схоже, або щось краще, вони хочуть там поправити, там додати щось. Ми це все вміємо, це все робимо в програмі. Далі на станку ріжемо.
Щоб розширити своє виробництво, Ян скористався мікрогрантом за програмою «Є робота» і придбав нове обладнання.
Ну, я подавав чотири рази, там не так все просто. Я писав цей бізнес-план, переробляв, там куча помилок, там велика таблиця, дуже багато розрахунків, вплоть до оренди, до витрат на мобільний зв'язок, на інтернет, там все дуже це. І, ну, зробити помилку дуже легко.
Сьогодні Ян виготовляє понад сто видів виробів із різних матеріалів – з дерева, фанери, шкіри та металу. Підприємець продовжує працювати, розвивати своє ремесло і допомагати військовим. Для нього це не просто бізнес, а внесок у перемогу. Євген Паселюк, Микола Ганутін, новини C чотири.
дев'ятого січня народився геніальний режисер та художник Сергій Параджанов. Цьогоріч йому міг виповнитися сто один рік. З нагоди дня народження відомого кінорежисера у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відбудеться спеціальний показ фільму «Колір граната».
Это режиссер, киноактер, такий, как говорится, особенный.
Так, звичайно. Да. Да, да. Це знаменита людина, а як же? І він, ж- він же тут знімав на, на Буковині, знімав, по-моєму, він Миколайчука, даже фільм з, з участю Миколайчука.
Це тіні, тіні ісчезають.
Да.
Так, "Тіні забутих предків", правильно.
А, забутих предків, да, забутих.
О, бачите, хто такий Сергій Параджанов?
Та.
Хто?
Актор.
Знайоме прізвище, але не знаю.
Можливо, якісь фільми знаєте, десь чули за Сергія Параджанова?
Ні.
Чи знаєте ви, хто такий Сергій Параджанов?
Так.
Е, хто це такий?
Український режисер.
Е,
Грузинського походження.
правильно, які фільми його знаєте?
Тіні забутих предків.
І як вам фільм, можливо, бачили його?
Бачили, дуже класний.
Можливо, знаєте, хто такий Сергій Параджанов?
Це кінорежисер чи що?
Можливо, знаєте, хто такий Сергій Параджанов?
Так.
Хто це?
Це режисер вірменського походження, жив в Україні, сидів довго у в'язниці за відповідно свої громадянські погляди, І не засу- засуджений був незаконно.
Які фільми його знаєте?
Е, Колір граната, ну, він найвідоміший.
Стрічку покажуть у центрі Миколайчука дев'ятого січня о вісімнадцятій тридцять. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C чотири.